Понеділок, 26 серпня. Час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Під час сьогоднішньої ракетної атаки росіяни запустили по Україні понад сотню ракет різних типів та близько сотні шахедів. Цього разу ракети було зафіксовано й над повітряним простором Буковини. Арт-захід для дітей з інвалідністю відбувся у центрі Миколайчука. Намальовані картини діти продавали. 4 чернівецькі музичні школи отримують музичні інструменти від мецената із Швеції. Сьогодні, 26 серпня, Буковина попрощалася з військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Із молодшим сержантом Валентином Софронієм попрощалися у селі Турятка Тарашанської сільської громади. Солдатові Василю Краусу останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям. Вранці 26 серпня росіяни завдали комбінованого удару по Україні. Повітряна тривога по всій країні та на Буковині тривала з 6:10 ранку до 11:11. Ворог запустив понад сотню ракет різних типів та майже сотні шахедів. Сьогоднішній удар росіян став одним із наймасштабніших і був націлений на критичну та цивільну інфраструктуру. Внаслідок атаки, за інформацією глави держави, є загиблі та десятки поранених, багато пошкоджень в енергосистемі. Де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи. Ремонтні бригади працюватимуть цілодобово, тож світло українцям повернуть. Цього разу ракети було зафіксовано й над повітряним простором Буковини. Про це у своїх соціальних мережах повідомив очільник Чернівецької ОВА Руслан Запарнюк. 2 роки, 5 місяців та 11 днів хвилиною мовчання вшановують загиблих героїв на центральній площі. Чернівці були одним з перших міст, де запровадили вшанування пам'яті загиблих захисників щодня о 9 ранку хвилиною мовчання. У День Незалежності містяни прийшли до пам'ятника Тараса Шевченка, аби віддати шану тим, хто ціною власного життя виборював незалежність та мир в Україні.
Вперше хвилина мовчання на центральній площі загиблих воїнів у Чернівцях почали вшановувати 17 березня 2022 року. Ініціативу проводити хвилину мовчання біля пам'ятника Тарасові Шевченку запропонувала Чернівецька міська рада.
Така традиція, вона надзвичайно потужна і надзвичайно дієва. Вона була започаткована на самому початку широкомасштабної агресії. І тоді ми зрозуміли, що ми не можемо бути осторонь того, що відбувається. Ми повинні пам'ятати про ті втрати, які ми маємо, які кожного дня З'являються, і саме тому ми організували цей процес саме на центральній площі. І ми бачимо, що це знайшло відгук у чернівчан і гостей міста.
Щоранку о 9:00 центральна площа Чернівців зупиняється. Патрульні поліцейські перекривають рух вулицями, пішоходи завмирають, а з магазинів та установ на площі виходять люди.
Я завжди йду по дорозі, ну, на роботу і завжди зупиняюся так. Це дуже цінно, тому що люди, навіть ті, хто не зосереджується ось на цьому, на пам'яті, то вони зупиняються, і це заставляє їх задуматися.
У нас такого не роблять. На Дніпропетровщині такого немає. Трошечки інші люди.
Ви б хотіли, щоб в вашому місті
Так.
Я в тролейбусі їхала, що мене ще дуже вразило, ще більше, ніж оце, що в тролейбусі всі люди встали, і навіть, <laughs> я зараз буду плакати, навіть став один чоловік, який був на костилях. Він встав, і оце мене вразило дуже.
Це не те, що правильно, це обов'язково. І ну, це має ввійти, ну, в звичку, напевно, на все життя, однозначно. І інші міста, ну, я впевнена, що у них це є, не стикалася.
У нас набагато сильніше роблять. У нас 9 година, всі зупиняються, да, навіть машини. У нас в Кіровограді прям, ну, чітко, ну, правильно робиться.
У Кропивницькому, так?
Да. А, Кропивницький, так.
Так, ну, тут теж зупиняються, але бажано ну, ще навчитись прям скрізь, ну, особливо в центральних вулицях.
25 липня 2024 року до Київської міської ради надійшла електронна петиція про запровадження хвилини мовчання у столиці. 8 серпня петицію розглянули і залишається на етапі розробки необхідних організаційних умов для проведення, зокрема питання руху громадського транспорту. Євген Басилюк, Олександр Окіпняк, новини C4.
На Буковині 25 серпня сталися дві ДТП. Травмувалися підлітки. У селі Ропча 15-річний хлопець не впорався з керуванням мопеда. Допустив з'їзд скутера в кювет. Внаслідок ДТП мопедист та його 13-річний пасажир отримали травми різного ступеня тяжкості. Ще одна ДТП трапилась також у цьому селі. 42-річний водій автомобіля «Кіа» зіткнувся з автомобілем «Мерседес» під керуванням 30-річного місцевого жителя. У результаті аварії старший з водіїв отримав закриту травму живота. Потерпілих госпіталізували до лікарні. Арт-захід для дітей з інвалідністю організували у центрі Миколайчука. Діти мали можливість помалювати, заспівати у караоке, а відвідувачі купити прикраси та картини, намальовані учасниками заходу. Такі зустрічі відбуваються щороку у День Незалежності України. Що малювали діти цього разу, бачив Євген Пасайлюк.
Галина Масенко – мама 14-річної Лізи. У дівчинки при народженні діагностували рідкісне захворювання.
Синдром Потоцького-Лупського.
Він складається з різних супутніх захворювань, в тому числі аутизм частково, і різні захворювання ортопедичні, офтальмологія, багато різного, які постійно потрібно контролювати, підтримувати. Спочатку, як і всі батьки, мала якісь різні такі питання, чому, за що, а як, а чого так. Але потім я з цим змирилася, зрозуміла, що нічого такого в цьому поганого немає. Цим дітям просто потрібно більше уваги. На мою думку, що батьки більше стають організованіші біля таких дітей.
В Інни Яковенко три доньки. Старшій Богдані – 13. У неї з 5 років виявили орфанне захворювання – муковісцидоз. З того моменту дівчинка втратила набуті навички. Якщо до хвороби вміла писати та читати, то нині навчається всьому заново.
Вражаються інтелектуально-мнестичні функції дитини, втрачаються набуті навички, ті, що дитина здобула протягом життя. У нас вразилась мова, поведінка страждає, увага, наростає нервовість, також вражається серце, очі, вуха. Дуже важко було прийняти і, напевне, ми ще до цього часу, хоч уже стільки років з діагнозом, не прийняли цього. Донька нас багато чого вчить. І терплячості, і якогось розуміння іншого життя. Ми щасливі.
Тетяна Дяченко виховує сина з інвалідністю. Діагноз розлад аутистичного спектра хлопчику поставили у 3 роки.
Коли моєму сину виповнилось 3 роки, так склалося, що в нього був виставлений діагноз, і не один, а дуже багато. І як кожна мама, звичайно, що я проходила всі свої етапи примирення з цією історією, да, прийняття повного. Не скажу, що це відбулося дуже швидко, але завдяки йому я переоцінила взагалі цінності, завдяки йому я опанувала ще одну професію, я стала не просто музикантом, музикотерапевтом. Я побачила результати, які дає терапія і, власне, робота над собою моїй дитині.
Сашку Дяченку 15 років. Навчається у школі в інклюзивному класі. Цікавиться історією та мріє стати екскурсоводом.
Пішов в школу 8 років через те, що в мене були складності через мову. Я ходив до логопеда та іншим спеціалістам, які, якраз на голосі моєму працювали. Я хочу стати насправді екскурсоводом. Так, у нас в Чернівцях є багато екскурсоводів. І те, що у нас люди вже, є туристи в місті, це вже добре, тому що наше місто – це як неогранений алмаз. Якщо, звісно, ще зробити деяку організацію і реставрування, та й буде добре місто, як і з точки зору економіки, так і з точки зору туризму.
Незалежні – проєкт, який представили у центрі Миколайчука, об'єднує 50 родин. Головний меседж заходу – соціалізація дітей з інвалідністю.
Дуже хочеться, аби люди, котрі весь час нас шкодують і хочуть нам всіляко допомогти цукеркою, зрозуміли, що наші діти – це люди, в першу чергу, які абсолютно мають право на повноцінне життя в суспільство. Це люди, котрі мають цілі, мають вміння, мають таланти, і вони можуть і будуть себе реалізовувати виключно в тому випадку, якщо соціум їм це дозволить. Ми всі зараз потребуємо соціалізації, ми всі зараз потребуємо зміни нашого мислення і розуміння слова інклюзія, тому що інклюзія – це в першу чергу дозволити будь-кому в цьому світі бути однаково важливим для суспільства.
Для учасників проєкту «Незалежні» організували арт-терапію, майстер-класи та караоке-концерт. Проєкт благодійний, тому збирали кошти, щоб придбати нові матеріали для розвитку творчості дітей. Євген Пасалюк, Любов Копоть, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Гітари, скрипки, блокфлейти, барабани. 4 чернівецькі музичні школи отримують інструменти для навчання дітей від мецената з Швеції. Їх зібрали небайдужі шведи, які підтримують Україну. Музичні інструменти отримують школи, у яких діти навчаються на них грати. Альвіна Абрамчук розкаже, що дісталося першій музичній школі.
Христина Величук 20 років навчає дітей грати на скрипці у Чернівецькій музичній школі номер 1. Коли в учнів немає власної скрипки, пані Христина віддає свою для навчання.
Не вистачає скрипок, завжди потрібно, і скрипки різного, для різного віку, тому що у нас скрипочки мають, як дитина росте, так і скрипочку треба підбирати. Якщо не вистачає, то є у кожного викладача є власні інструменти. Тобто в мене, наприклад, є набір там з 5-6 інструментів, які я так само даю займатися на них, і діти займаються, і ось так ми виходимо з положення, тому що так, є в школі ще інструменти, які можна взяти в оренду, але їх небагато, і вони швидко розбираються на початку року, тому проблема з інструментами дійсно у нас є.
Уроки з гри на скрипці у музичній школі номер 1 нині відвідують понад 65 дітей. З 430 учнів школи 120 – пільговики.
Дуже багато дітей навчається з багатодітних сімей, дітей воїнів, і вони навчаються безкоштовно. І, звичайно, купити інструмент за 60-70 тисяч дуже їм коштує дорого. Тому ми Інструменти виділяємо дітям, які у нас є на балансі школи. І надіємося, що ми отримаємо і гітару, і саксофони, і блокфлейти, так що надіємося на це. Ну, вже це вже буде залежати від викладачів, від директорів і від потреб інших шкіл.
Сьогодні, 26 серпня, чотири музичні школи Чернівецької громади отримали 17 музичних інструментів – гітари, скрипки, барабани, блокфлейти, труба, саксофон та електронний музичний підсилювач від шведського кінорежисера Андреса Девіда Банке. Меценат з міста Мальме допомагає Україні від початку повномасштабного вторгнення.
Музичні інструменти від простих громадян Мальме, 3 чи 4 саксофона від місцевих музичних шкіл. А так це майже всі люди, яких вдома лежали гітари, на яких вони не грали 5 років, і казали, чому їх не віддати на користь.
Він допомагає як і Збройним силам, так і допомагає муніципалітету. І це перший раз він прийняв рішення подарувати музичні інструменти, це саме для чернівців. Ось така була його ідея, ми підтримали. Ми вважаємо, що це дуже правильне рішення, і ці інструменти якраз необхідні для нашої музичної школи.
Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C4.
У Коломиї відбувся благодійний фестиваль «Юнайтед Фест», головна мета якого – збір коштів на підтримку 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Вхід на фестиваль був за донат на дрони у розмірі 250 гривень. Цей захід об'єднав військових, волонтерів, підприємців, громадські та благодійні організації з однією метою – зібрати кошти для підтримки наших захисників.
Лев Шеремета – співорганізатор благодійного фестивалю, який у День Незалежності на Коломийському летовищі показував відвідувачам, як управляти FPV-дронами.
У нас можна побачити, що бачить оператор дрона в окулярах. Всі окуляри налаштовані на той самий канал, який в оператора. Оператор літає дрончиком, можна подивитися, як там дріфт відбувається, досить гарні ракурси побачити. Ну і людина може побачити, як це бачить оператор. Також може попробувати от на симуляторі справжній пульт управління від FPV і відчути всю складність і цікавість цього заняття.
Під час фестивалю збирали кошти на підтримку 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Для відвідувачів підготували виставку ретроавтомобілів та військових трофеїв з фронту, дрифт-шоу та різні майстер-класи.
Ми от назбирали всяких трофейних москальських трофеїв, тобто, да, москальських трофеїв, тобто, і розігруємо з 10 чоловік. Хто саме краще виб'є в десятку, той забирає даний якийсь лот. Ми розігруємо зараз на даний момент шолом, бойовий шолом, який з москаля. 500 гривень, та це для нас, ми пробуємо для наших захисників якнайбільше зібрати коштів.
На благодійному аукціоні представили 50 лотів. Серед іншого – колекційні монети, крафтові речі коломийських дизайнерів, футбольні атрибути з підписами українських спортсменів і трофейні речі військових з фронту.
Є Від наших військових, також від 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, також будуть ці лоти з аукціону. Це футболочка і ось такий головний убір.
Гості фестивалю за донат мали можливість взяти участь у дрифт-шоу. Під час фестивалю United Fest за попередніми підрахунками зібрали понад 1 мільйон гривень. Кошти з продажу квитків, а це півмільйона гривень, підуть на закупівлю FPV-дронів для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін, Андрій Кордубан, Михайло Поп'юк. Новини C4.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся на C4.